Всім привіт! першого листопада. Листопад вступає в свої повноцінні права. Е, у нас, як і обіцяли нам синоптики, сьогодні знову тепла погода, плюс п'ятнадцять, плюс шістнадцять. Е, бджілка е, літає, облітується потрохи. Листя жовтень свою роботу виконав. Листя пожовтіло. Ну, а тепер черга листопада. Листя почало сипатися активно. І, друзі, від сьогодні можемо рахувати, що буде починатися така, ну, зимівля, скажімо так. Буде у бджіл такий період спокою. Тому що, якщо вірити нашим синоптикам, це останній теплий день в цьому, скажімо так, сезоні. Листя льотки позакривало. Пасіка, друзі, повністю у нас готова до зимівлі. Ми вже більше як тиждень часу нічого, ніякі заходи не проводимо на пасіці. Бджілка зараз ще облітається, ну і відповідно буде, буде, друзі, зимувати. Я на протязі сезону старався виставляти ролики, друзі, старався вам показувати, як справи і як я веду своє пасічництво. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Друзі, кожен регіон відрізняється своїми методами пасічникування, своїми медозборами. Також кожен пасічник відрізняється методами, що обробітку від кліща, що формування гніздів, ну і всьому. І те, що, друзі, я показую вам, це не означає, що от воно підходить для вас. І там деколи пишуть такі, там, а, а що там в тебе так, а от в мене так, друзі, так це не годен судити от суто по... Я вже раз про це казав, не годен судити, тому що що воно у вас так, а в мене так. Тому що це залежить від регіону, від, від самого кінець кінців пасічника. Все воно різниця і все воно зовсім по-іншому. Нехай буде там Відстань вже в сто кілометрів і зовсім інакші взятки, зовсім інакша погода і так, і так далі, друзі. Наприклад, навіть оце місце розташування пасіки, та, от зараз воно майже постійно, зараз обід, і, і вже сонце сховалося в нас, друзі, за ліс. І, і от, от такі нюанси, вони впливають, друзі, на пасіку і на загальне пасічництво. Тому тут важко комусь щось доказувати, щось розказувати, та я і не збираюся нікому доказувати, тому що всі ми різні і різні в нас підходи і різні розуміння навіть в такому, в таку, в такій справі, як пасічництво. Друзі, можемо підвести короткий підсумок по сезоні, чим він запам'ятається цей сезон в, так кажем, дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, він запам'ятається, звісно ж, великою кількістю кліща. Зараз майже кожного дня спілкуюся з різними пасічниками на різні теми, і в кожного, звичайно ж, наболіла тема – це цьогорічній закліщеність сімей. Я про це вже багато говорив, не буду повторятися, тому потрібно, друзі, якісь і заходи робити ще додаткові, крім того, що ми, як сказати, дивіться, колись років десять тому, п'ятнадцять тому, весь обробіток від кліща, друзі, полягав в тому, що ми осінню, там, вересень, жовтень, проливали два-три рази біпіном, тим самим амітразом, і це майже був завжди весь обробіток від кліща. Останні десять років цей метод, друзі, вже не працює, і ми почали активно використовувати полоски, смужки на різних діючих речовинах. О. І виявляється, друзі, що в цьому сезоні вже і цього, друзі, замало, цього, що ми робили смужки, робили спреї, робили проливи. Друзі, на своїй пасіці я якогось такого, скажімо так, критичного стану не бачу, тому що ні одної сім'ї, ні одного нуклеуса, скажімо так, наразі ми не втратили. І скажу більше, навіть ні одної матки, друзі, під час цих всіх обробітків по ходу не, не пропало. Звісно, ще буде робитися після того, як вже стануть такі більш сталі морози, буде, друзі, робитися ще такий огляд сімей на наявність маток. Це якщо сім'я Сформувалася в клуб, сидить тихо, значить там все нормально, є матка. Коли будемо бачили, що деякі сім'ї там активні, шумлять і не формуються в клуби, значить можна буде перевірити її на наявність матки. Для того, друзі, в нас є ще запас, ну, скажімо так, немалий запас маток, в, які зимують попарно в нуклеусах. Потрібні вони будуть нам, значить ми їх використаємо. Не потрібні будуть, будуть зимувати до весни. Також, друзі, запитуєте про чи будуть на наступний рік зимувалі, друзі, матки. Важко сказати, чи будуть, тому що частина вже цих маток, навіть не частина, майже вся частина цих маток, друзі, замовлена вже. І чи будуть вільні, це все покаже вже результат зимівлі, як перезимують. Там будова йде, тому шум. Менше з тим, друзі. Останній теплий день з, в нашому регіоні, скажімо так, бджілка політає першого листопада, це, це досить такий непоганий період для, для обльоту. І, друзі, ми можемо почати зважувати наш контрольний вулик. Я його, друзі, вам показував на протязі всього сезону і, відповідно, будемо за ним стежити і під час зимівлі. Я, друзі, його вже старував. На даний момент, на перше листопада, цей вулик важить двадцять сім і вісімсот грам. двадцять, сто, двісті, вісімсот. І вісімсот грам, друзі. двадцять сім кілограм і вісімсот грам. Буде зимувати він, я показую вам теж, буде, друзі, зимувати сім'я повністю на, на шести рамках. І ми кожного першого числа будемо зважити, зважувати і дивитися, скільки плюс-мінус використовують кормів сім'я взиму. Ну, звісно ж, це вже не перший рік це зважування, і не один, не один я проводжу це зважування. Тому е, в основному, друзі, це один кілограм кормів буде використовуватися в місяць. От зараз за листопад, грудень буде використовуватися там сімсот-вісімсот грам, в січні, лютому буде вже використовувати там кілограм сто, кілограм двісті до кілограма. Тому думаю, що воно нічого в цьому не поміняється.
Так що заходимо, друзі, в зиму. Сімейки, друзі, я вам показував, сімейки в цьому сезоні є різні, є і непогані, є такі, які просіли по повинні, по, через кліща, друзі. Є сімейки, які просіли там до чотирьох-трьох рамок. Я такі сім'ї показував вам, готував зразу для попарної зимівлі. Навіть оцей, ця підставка, де, де я вам розказував, що через цей прольот тут я, на мою думку, осідало більше кліща. Я одну, до речі, друзі, черешеньку прибрав, щоб зробити ще такий самий коридор тут. Лишився тільки пеньочок. На пеньочок примонтуємо нуклеуса. То навіть оці сімейки, які були сильно, друзі, закліщені, вони зимують, залишилися зимувати на трьох рамках. Ну, а ми до них підселили відводок, який привезли з другого точка, який поряд на чотирьох рамках. І так в кожну сім'ю, яка просіла до трьох рамок, ми підселили ще, відповідно, ще одну таку саму або на трьох, або на чотирьох рамках. Чи будуть, друзі, якісь відходи зимою? Важко сказати. Зима, звісно, буде напружена, тому що знаємо, що кліщ наробив багато справ. І кажу, от пасічники всі, хто з ким спілкується, всі жаліються на, на те, що на даний момент вже є такі серйозні втрати на пасіках, кого оси добивають. Друзі, але на мою думку, що здорову сім'ю оси не можуть подолати. Ця сім'я, відповідно, була вже ослаблена кліщем, і оси доробили свою, скажімо так, справу. Всім добра, друзі, всім миру, спокою. Бджілки сьогодні політають і на зимовий відпочинок. Слава Україні!